Бійці батальйону «Донбас» не мачо, не рембо, навіть не кадрові військові. Але вони навчились воювати. Дехто принципово не ховає облич, навіть знаючи про можливі катування у полоні. Скажімо, шкільний вчитель Ігор. Саме так, вам не причулося. Вчитель біології, котрий довів школяриків до канікул і поїхав на війну. Не вбивати ворога, а захищати Україну. Мені пригадався поляк Януш Корчак, котрий у сорок другому році, у жорсткий час Голокосту, зробив свій свідомий вибір і супроводжував єврейських діток, котрих нацисти готували до відправки у концтабір. Йому підшукали фальшиві документи, але Януш Корчак відмовився залишати варшавське гетто і не полишив дітей і працівників сиротинця. І разом з ними поїхав у табір смерті Треблінка. Януш Корчак не зрадив дітей у свій спосіб, а наш вчитель обрав свій шлях, не менш почесний і не менш важкий.
Право контакт. Право контакт, два. Пошел, справа два.
Да, шкільний вчитель, скільки я пропрацював до цього, ну, дивіться, я працюю з дев'яносто сьомого року в школі. Ну, в принципі, і зараз, тому що я солдат резерву. Основне моє завдання, заняття – це вчити дітей.
А як вас занесло в батальйон Донбас?
Ну, чесно сказати, я дуже багато про це розмишляв. Тобто, в мене є на це свої причини. Я дуже-дуже свою, ну, дуже свою землю люблю. До такої, до такого розуміння я відслужив свою, ну, армії служив, потім е, закінчив, прийшов на гражданку, то займався теж по такій специфіки, ем ве де служив. А, але розумію, що це ну, моя сім'я, я її оберігаю. Тому що не, не, непонятно, як воно це все закінчиться, де вони можуть зупинитися. Тобто зараз це Донецьк, завтра це буде Маріуполь, Одеса, і тобто, до центру це недалеко, і це дуже сильно близько.
М? Тобто є відчуття, що можуть русські поперти далі?
Можуть, можуть, і це дуже велика, тобто, вероятність, тому що дуже багато людей, от іменно тих, вони до такої степені, їм буде мало, розумієте? Їх все більше і більше, а ці люди, їх, їм треба за щось, за щось цеплятися. Вони будуть йти далі і будуть не просто грабити, вбивати, насилувати, вони будуть йти далі, забирати повністю все. А у мене сім'я, у мене, наприклад, жінка молода, тобто я ще молодий хлопець, у мене жінка, дитина, дитині три місяці, мені треба якось оберігати їх.
А в батальйон я, в принципі, прийшов другого червня. Тільки закінчився навчальний рік, я зразу пішов в батальйон. Тому що, ну, так було сталося, що, в принципі, я їздив в воєнкомат, там записали, вроді, все нормально. А з воєнкомата, знаєте, я їздив десь ще в середині травня, а подзвонили в кінці серпня. Вже я коли одужав після поранення. То подзвонили, що все, ви нас як тут, як, як доброволець записаний, чи ви готові. Я кажу, хлопці, я вже якби, ну, захищаю батальйон Донбас, повоював, тоді Айдар, ну, саме набирав. Тобто, ну, це реально сила, тому що, ну, люди вмотивовані. Навіть якщо чогось не, не вистачає, ну, особо ніхто не, не буде ремствувати. І ніхто не буде казати, відпустіть нас додому. Ніхто не буде, наші батьки не будуть кричати, віддайте на наших синів. Ну, це наш свідомий вибір.
У нас був розговор з жінкою, я об'ясняв їй, що це потрібно, то, що я переживаю. Ну, тобто, не факт, що мене просто оставлять вдома. Мене могли забрати просто в армію те ж саме, регулярно. Ми з нею пообщались, вона сказала, що добре, Але це, знаєте, якось воно так перейшло в шутку, вона, ну, не до кінця розуміла, що я реально піду.
Mm.
Потім пройшло время, я записався, я ждав десь неділі дві-три, поки набор був. Тобто новий набор був. Новий набор я приїхав, і считай, вже тут я вже два з половиною місяця. У нас багато чого навчають, багато чого відбувається. Тобто приходять люди, які навіть не тримали автомат в руках, взагалі зовсім. Вони беруть автомат, і при розборці в нього, в них руки трясуться. Але зараз це до такої степені люди стали, у них от стальна, стальні нерви стали. Тому що вони беруть автомат, вони знають, що з ним робити. Знають, куди йти, знають як. І розумієте, тут до того доходить, що ми як одна сім'я. Ми уплотняємося до такої, до такої степені, що ми ділимо повністю все. Якщо в нас немає, там, наприклад, от ми йдемо, вийшов у нас виход, да? У нас три, ну, п'ять, п'ять суток ми на виході.
Mm.
Води немає. І там в кожного, то есть, там якась фляжечка води, ми ділимо цю, цю воду по чуть-чуть, по чуть-чуть кожному. У нас от реальна сім'я. І всі, всі, хто тут знаходяться, вони розуміють, для чого ми тут себе зібрались. Всі, всі до одного. Нема такого, що хлопці прийшли там заробити якісь АТО, це, ну, то есть, то, щоб там виплати їм якісь робили, все. Вони прийшли, да, ста, да, їм, їм це зовсім не потрібно.
Статус учасника АТО.
Не звання, нічого. Вони сюди прийшли, щоб взяти в руки зброю, піти на передову і повністю це все, що там знаходиться, все відігнати обратно, откуда воно прийшло. Але ж, тобто, ну як, якщо чесно, я думав чотири місяці перед цим. Я думав, чи йти, чи не йти, то що, ну, дитина останеться, все, багато, багато було мислей різних. Але в кінці я вирішив, що реально це потрібно, тому що по-другому ніяк. Ну, якщо не я, то хто?
Есть мужчины, которые, ну, как бы едут туда, потому что, ну, наверное, надо, может быть, призвали, там, заставили, ну, как бы, да, есть, которые не хотят.
Угу.
Ну, а женщину никто не заставляет. То есть это она лично сама решила, поехала. Вот. И ты понимаешь всю ответственность, ты понимаешь, что на тебя смотрят, ну, я не знаю, сотни глаз, и ты, ну, ми-, ну, нет, э, морального права испугаться, растеряться, э, ну, там, не знаю, <laughs> заплакать, показать, что ты боишься. Потому что понимаешь, что, ну, ты как, ты как пример, на тебя все смотрят. Я понимаю, что я как стимул для ребят. Ну, то есть мне это говорили, и когда. Я даже спрашивала, потому что я очень сильно боялась, что я буду мешать. Ну, как бы я хотела помогать, я боялась, что я буду мешать, там, кого-то отвлекать, что они будут там переживать за меня, бояться. И когда мы там были, я спрашиваю, я, ну, вам мешаю? Они говорили, нет. Ну, то есть наоборот. То есть когда ты рядом, то как-то еще стимул больше появляется.
Та ви знаєте, я на війні просто, ну, як вам сказав, зрозумів ціну дружби і братства. Ну, мені важко говорити, бо мої товариші. У мене товариш, ну, друг загинув.
Але я, ну, по, по, по великому рахунку, от ми всі тут, і хлопці не дадуть збрехати. От. Тому що ми один в одного віримо. Розумієте? От я вірю цим хлопцям, вони вірять мені. Віримо Семену, він пішов, казав, треба піти там владу змінити. Питань нема, треба змінити. А хто змінить, як не ми?
Честно, я даже не знаю, поменяла меня, я не могу судить. Но мне сложно судить об этом. Мне кажется, что нет, не поменяла. То есть все мои взгляды, ну, просто стали более, может быть, ну, как-то, знаете, как <laughs> мне сказал мой командир, что у тебя просто ты будешь на все смотреть, у тебя будет все черное и белое станет. Ну,
А у вас?
вот так и стало, да, то есть, ну, каких-то полутона, вот, ну, ценности поменялись жизненные. То есть, ну, жизнь, здоровье, свобода, любовь. А какие-то там, я не знаю, материальные, может быть, какие-то, знаете, там мелочи какие-то, на них просто не обращаешь внимания. Ну.
От у мене таке відчуття зразу з'явилось тільки, я ще, ну, от, приїхав в Харків. Коли після, ну, мене привезли в Харківський госпіталь, там вже зробили операцію, там все більш-менш. От, і коли, ну, я просто от вийшов, я подивився, ну, наскільки все мирно, тихо. А там ще жінка дзвонить з дому, в того весілля, в того те, те й напився, те й розбився, ну і отак, знаєте. Тобто, ну, люди, я не знаю, що, щоб, треба, щоб, щоб сталося щось таке, от, щоб люди зрозуміли, що, ну, реально зараз на кону наша, наша країна. Я не кажу держава. Державу ми побудуємо. От. Ну, у нас є яка держава, та, яку, на яку ми заслуговували. От. Ми заслуговуємо таку державу, зараз вона є. Ну, я думаю, що все-таки держава, держава це ми, насамперед. І от я, наприклад, вирішив розпочати себе. Що я можу зробити для своєї держави? Як мінімум, я можу піти і стати на захист своєї держави.
Україна, украинцы, свобода — это прекрасно, замечательно. И действительно, ну, это то, за что мы боремся. Ну, ну, просто когда в нас стреляли российские танки, то, конечно, после этого я, ну, ну, как бы, людям, которые считают, что россияне молодцы, ну, как бы я им руки не подам. Ну, не то, что россияне, а те люди, которые именно в нас стреляют, нас убивают.
Да, їх задурили, Да, им наобещали. Но сейчас люди видят там, звонят, общаются. У меня был случай, у меня, когда я у себя на базе был уже под Киевом, мне мой номер телефона просто высвечен, они знают мой номер телефона, потому что я работал в основном в Луганской области. И мне звонила контрразведка от Мозгового. Ребята звонили, вы знаете эту историю, что мне звонили? Мне и Зохе, еще одному моему другу.
Не, не знаю.
Ну, засвечено. Они мне каждый день звонили, и доходило, мы с ними разговаривали, доходило до того, что последний раз, когда мне звонили, там задумчивый контрразведчик такой ихний сидит, говорит: твою мать, говорит, блин, привели на свою голову русских, давайте, ребята, объединимся, дадим им звезды, они нас уже достали.
Ну, я просто делю всех, как бы, ну, россиян, там, или людей с России на тех, кто, ну, считает, что здесь живут фашисты, и те, которые, ну, как бы люди адекватные. То есть, ну, как бы такие и на Украине есть.